Так, друзі, хочу розповісти вам про таку штуку, дизельний обігрівач компактний такий, автономний, типу webasto, в народі його кличуть. Вони є різні модифікації, там потужніші, менш потужніші, більш потужніші. Цей, ну, десь в паспорті написано, що 8 кВт, не знаю, ну, плюс-мінус, можливо. Чому він цікавий? Це автономка, яка споживає від 100 грам соляри на годину, ну, можливо, там 150 грам соляри на годину, до там 250-300 грам соляри на годину. На годину 300 грам. І у вас тепло в приміщенні. Це, можливо, буде магазин, якийсь гараж, погріб або навіть квартира. Його можна легко ось таким чином, бачите, поставити десь внутрі приміщення. Важливо, щоб тільки на вулицю зовні винести оце глушник, так називаємий. Або можна його навіть на балконі поставити і оцю трубку вивести собі в оселю. Вона буде, ну, тут буде дуже гаряче повітря. Ось. Воно дуже-дуже гаряче. Легко працює, бачите, від акумулятора, може працювати від мережі. Вони різні моделі є. Якщо ви хочете, ну, типу автономку, то беріть ту, яка може працювати від акумулятора. Є там 12, 24 вольта, ну і від мережі. Є комбіновані. Ця працює від мережі і від акумулятора. Тобто, якщо немає мережі, якщо немає опалення, я можу цю штуку увімкнути від акума, і вона буде маслати собі, да хоч цілий день. І в хаті буде тепло, дуже тепло. Вона дуже, дуже гаряче таким дує. І, ну, кошмар просто. Тобто, через там півгодини вже можна в трусах ходити по хаті. Ось така штукенція. Потрібно тільки соляра і 12 вольт. Ну, якщо не буду розповідати про налаштування, їх багато відео є в Ютубі, як там щось робити. У мене зараз перша, скажімо так, перший режим. І на цьому першому режимі тут 16 квадратів у мене десь, може трохи більше приміщення. Був Ташкент, просто Ташкент. Це цикет, помпа цикет, ну і турбінка працює, ну, шум такий трохи є, як від вентилятора. Але слухайте, якщо вам холодно, ну, на це ніхто не буде звертати уваги. А якщо цю штуку поставити зовні приміщення, ну, наприклад, на балконі, то ви, ну, навіть цього цикання чути не будете.
Тому зверніть увагу, можливо, не знаю, нас лякають, що буде дуже складна зима і по газу, і по світлу, то, можливо, цей варіант такий бюджетний, ну, десь біля 5-6 тисяч гривень, ну, до 10 тисяч я бачив там 9, 9500, 5, 4500. Такі штуки, ну, продаються. Отже, бажаю, звісно, щоб такого нам не знадобилося, але, ну, краще, може, заздалегідь підготуватися. Ну і якщо у вас є навіть гараж, або якийсь сарай, або дача, то ця штука стане в нагоді. Прикольно, не треба дров ніяких там постійно, да, підкидати. Не потрібно 220 вольт для того, щоб дуйку якусь увімкнути, яка споживає там 2-3 кВт, а, ну, толку від неї. Тут ось вам. Увімкнули. Гарячий воздух, дуже гарячий воздух, дуже. Воно там кочегариться там до 200 градусів, 214, ну щось таке. І таке дме. У мене тут навіть будуть, бачите, на вулиці будуть під навісом такі штуки. Ну, взимку. Вони тут і так кожну зиму. Ну, цієї зими їм буде взагалі комфортно. Отже, зверніть увагу. Всім бажаю миру.